Вітаю! В даному відео розглянемо налаштування, склад продукції, нормативи виробництва, замовлення на виробництво, виконання етапів випуск продукції, розподіл матеріальних і нематеріальних витрат та звіти. Переходимо до розділу Налаштування, ще більше можливостей, виробництво та вмикаємо планування і облік виробничої діяльності. Далі ми з вами визначаємо спосіб розподілу матеріалів за замовчуванням. Автоматично. Тобто система буде автоматично розподіляти за специфікацією і кількістю виробів. Вручну користувач самостійно зможе вказувати, на виготовлення якого виробу витрачений матеріал. В даному відео ми розглядаємо поетапне виробництво, тому вмикаємо використовувати виробництво в декілька етапів. Це дозволить нам відобразити тривалий процес виробництва, що виконується в декілька етапів. Якщо етапи виконуються різними підрозділами, вмикаємо «Етапи можуть виконуватися різними підрозділами». Хочу зауважити, якщо в системі вже внесені документи та специфікації за даним функціоналом, вимкнути ми вже не можемо. Використовувати параметричні специфікації. В даному відео ми це не будемо розглядати, але це дозволяє, в принципі, нам використовувати формули в специфікаціях для динамічної заміни складу і переліку операцій. Увімкнення опції технологічної операції нам дозволяє використовувати техоперації в специфікаціях, нараховувати зарплату за відрядними нарядами та вводити номенклатуру з типом операція. Якщо ми хочемо планувати операції замовленням на виробництво, можемо вімкнути дану опцію. Також варто зазначити спосіб розрахунку вартості операцій за замовченням. Це може бути за нормою часу або фіксованою вартістю. Об'єктом збереження нормативів виробництва є специфікація. Переходимо до розділу «Виробництво», довідники, специфікації. І давайте розглянемо, з чого ж вона складається. Перше – це продукція, на яку ми створюємо норматив. Далі, якщо ми ведемо облік по характеристикам, нам необхідно вказати, для якої характеристики відповідної ми створюємо специфікацію. Найменування. Найменування служить інформацією для нас, для чого створена ця специфікація.
В даному випадку ми можемо бачити індивідуальне замовлення і ще й позначка, такий собі номер замовлення. Вид виробництва відповідає за вибір етапів, тобто, вибираючи вид виробництва, ми зможемо вибирати тільки ті етапи, які відповідають даному виду. Так, розглянемо склад. І перше, що ми бачимо, це тип рядка. Що це для нас означає? Якщо ми вибираємо матеріал, ми показуємо, що це сировина або матеріал, що закуповується у постачальників. Збирання ми показуємо збірничу одиницю, напівфабрикат, який виготовляється на нашому підприємстві. Вузол ми показуємо набір, що складається з декількох номенклатурних позицій. І витрата – це коли ми використовуємо послуги сторонніх контрагентів. Етап. Етапом ми визначаємо, на якому етапі ця номенклатура, цей матеріал нам буде потрібен. Далі обирається сама номенклатура. За необхідності характеристика, якщо ми ведемо облік по характеристикам за цією номенклатурою, вказуємо нормативну кількість, частку вартості та на яку кількість продукції це використовується. Тобто це для нас означає, на яку кількість продукції ми створюємо цю специфікацію. В даному випадку це норматив на одну штуку журнальний столик. Далі ми бачимо специфікацію. Що це для нас означає? При виробництві нашої головної продукції у нас можуть бути напівфабрикати, котрі ми виробляємо на нашому підприємстві. І для того, щоб показати, що для виготовлення цієї продукції журнальний столик нам потрібно виготовити якийсь напівфабрикат, ми тут вкажемо специфікацію виготовлення цього самого напівфабрикату. І, відповідно, нам потрібно буде і запланувати виготовлення цього напівфабрикату. Вкладка операції. На цій вкладці ми вказуємо порядок етапів. Хочу ще раз зазначити, що етапи відповідають виду виробництва.
Вказуємо, які операції на цих етапах використовуються, норма часу, кількість операцій і на яку кількість продукції ті операції в нас призначено. На вкладці «Додатково» ви можете створити свій реквізит, якщо вам необхідна якась додаткова аналітика. Тепер про створення етапів. Етапи в нас створюються у розділі «Виробництво», «Довідники», «Етапи». В даному довіднику ми з вами створюємо вид виробництва та вказуємо, які етапи відповідають цьому виду виробництва. Операції також у нас зберігаються у довіднику. Розділ «Виробництво», «Номенклатура» і, як в нашому випадку, у групі «Технологічні операції». І так, перейдемо до замовлення на виробництво. Розділ «Виробництво», «Замовлення на виробництво». З чого ж складається саме замовлення? Стан. Цей реквізит відображає, на якому етапі наше замовлення на виробництво. В роботі виконаний, відкритий, завершений. Також ці стани можна додавати вручну, якщо це необхідно. Старт, коли ми починаємо старт виконання даного замовлення, та фініш, коли ми хочемо завершити це замовлення. Для відображення документа підстави для відкриття замовлення використовуються два реквізити. Замовлення на виробництво, якщо ми створюємо одне замовлення на підставі іншого, та замовлення покупця, якщо ми замовлення на виробництво створюємо на підставі замовлення покупця. Далі операція, яка відображає, що ми будемо робити. Збирання, тобто виготовлення продукції, або розбирання, ми цю продукцію будемо розбирати. Організація та виробник, тобто підрозділ або склад виконавець замовлення. Продукція. Вказуємо одержувач, тобто це склад, на який буде формуватися надходження продукції. Вказується сама продукція, номенклатура, за необхідністю характеристика, кількість, специфікація, за котрою будемо виробляти цю продукцію, та завершуючий підрозділ. Тобто на цей підрозділ ми будемо збирати всі запаси, так, на матеріали.
На вкладці матеріали ми вказуємо склад резерву, звідки ми будемо брати матеріали. Додаємо список матеріалів, можемо вказати, на якому етапі, або ж натискаємо «Заповнити за специфікацією». І надалі це допоможе нам автоматом заповнити табличну частину. Натиснувши залишки резерву, можемо проаналізувати. Ми бачимо, можна використовувати забезпечено, тобто зарезервовано, скільки у нас вільно для резерву, скільки в резерві, до надходження, тобто ми можемо бачити, що ще є і позиції, які мають надійти, і побачити специфікації, з яких, можливо, буде вироблятися наш матеріал, наш напівфабрикат. На вкладці операції відображаються самі операції, відображається, вказується підрозділ виконавець замовлення і самі виконавці. Натискаємо «Провести», замовлення в нас сформовано. Також операцію можна заповнити за специфікацією або ж додати вручну за необхідності. На вкладці додатково вказується, хто відповідальний за документ замовлення виробництва, та можете додати свій реквізит за необхідності. Переходимо до виконання нашого замовлення. Розділ виробництво, виконання етапів. Це робоче місце виконання етапів по замовленню на виробництво. В лівій стороні ми бачимо наші замовлення та етапи цього замовлення. В правій стороні ми можемо зробити відбори по замовленню на виробництво, по замовнику, по продукції, по стану замовлення на виробництво і так далі. Для того, щоб відобразити завершення етапу, ми ставимо пташку для відповідного етапу та натискаємо «Виконати етап». Система створює два документи. Перший документ – виробництво, котрий допомагає нам списати наші матеріали. Так, ми показуємо, що ми виробили журнальний столик. І другий документ – це відрядний наряд, тобто заробітна плата наших робітників надалі. Наступним чином також ми робимо і з іншими етапами. Виконати етапи.
Як тільки ми всі етапи виконали, система показує виконано успішно, створено 4 документи і змінено 2 документа. Тепер створимо розподіл витрат на виробництво. Для цього у нас є два варіанти. Розділ виробництво, розподіл витрат. Це створити вручну наш розподіл. Для цього ми вказуємо, який підрозділ, можемо підібрати з довідника номенклатури нашу продукцію випуску або заповнити за випусками. Ось наш журнальний столик. Всі інші ми можемо видалити. На вкладці «Запаси» заповнити за нормативами. І тут вже розподіл запасів можемо зробити в двох варіантах: або додати вручну, або виділити всі позиції, розподілити за нормативами або за кількістю. І ось ми вже бачимо наш розподіл. Натискаємо «Провести і закрити». Як бачимо, система нас попереджає, не вистачає залишку по обліку запасів витрат в підрозділі «Основний підрозділ». Це означає, що ми просто ще не передали, не виконали передачу матеріалів зі складу підрозділу. Створити переміщення ми можемо на підставі замовлення на виробництво. Як тільки ми перемістимо наші запаси, проводимо розподіл витрат та закриваємо його. Проаналізувати наше виробництво ви можете за допомогою звітів. Розділ «Виробництво. Звіти». Випуск продукції покаже нам, що у нас було вироблено. Тобто ми випуски зробили з вами на цю продукцію. Залишки товарів на складах допоможе проаналізувати загалом наші залишки, скільки у нас вільно. Запаси допоможе проаналізувати по конкретній структурній одиниці, основний склад або склад магазину і так далі. Незавершене виробництво допоможе проаналізувати зміни прямих і непрямих витрат.
Підрядні наряди звіт допоможе подивитися і проаналізувати закриті години, скільки було за нормою, скільки планово, скільки фактично було закрито. Нормативний склад виробу допоможе нам подивитися нашу калькуляцію за специфікацією нашого виробу. От ми бачимо матеріали, технологічні операції та вартість за обліковою ціною. Проаналізувати коротко собівартість випуску можете за звітом собівартість випуску коротко. Тут ми можемо побачити кількість продукції по випуску, суму, на яку було у нас матеріалів, товари продукції та її собівартість на одиницю.